Вітаю всіх на каналі Рінц, це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гідну вас роботу. Також продовжуємо нагадувати, що це робота для всіх іногороднім з житлом. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень на добу. Робимо запит в Гуглі. Хостел плюс місто, де ви плануєте працювати. Дуже багато пропозицій житла від 100 гривень на добу. Тому, якщо підходить робота, заробітна платня, збираємось і переїжджаємо, або їдемо і працюємо. Сьогодні спорт Багрінов сімейний паб відкрив дві вакансії. Повар універсал від 22 тисяч гривень заробітна платня і бармен-офіціант від 20 тисяч гривень заробітна платня. Це робота у Києві. Більш детально по телефону. Контакти залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цьому сімейному пабі. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім вдачі! На все добре!